Ну так, власне, особливістю цьогорічного святкування Дня Європи в Сумах є те, що фактично це вперше Суми обрані от Генеральним консульством Республіки Польщі, з яким активно ми співпрацюємо, маючи польсько-український центр на базі наукової бібліотеки, обрано містом, де буде відзначатися одне із двох найбільших державних свят Республіки Польща. Це День Конституції. Так само на цій конференції 1 березня ми анонсували це, і, власне кажучи, генеральний консул це підтвердив, так що Суми мають честь приймати святкування з нагоди Дня Конституції Республіки Польщі саме у нас. Це означає, що цей дипломатичний кущ, який підпорядкований Харкові, Генеральному консульству в Харкові, приїде до нас відзначати на певні події. Що це за події? Розпочинаються вони 17-го. Безумовно, якщо це День Конституції, то о 12-й годині усі бажаючі можуть послухати лекцію Генерального консула Республіки Польща Яна Граната у місті Харкові, яка називається «Польська конституція. Історія та сучасність». Вона буде проходити у першому нашому корпусі, корпусі юридичного факультету, який розташований на вулиці Соборній. О 15-й годині, власне кажучи, буде відкриватися ця виставка, яка так само приурочена і до Днів Польщі. От, і тут у нас ще 20-го день банківських працівників, але знову-таки це вперше, тому що в Сумах іще ніколи не представлялися корпоративні колекції. А ця колекція мистецька, яка зараз монтується, вона є корпоративною колекцією, мистецькою колекцією Української академії банківської справи. Власне кажучи, я думаю, що в Україні, ну, є кілька, ну, там десь десяток навчальних закладів із усіх, де які мають мистецькі галереї або якісь світлиці і так далі. Але мистецькими колекціями, ну, за моїми даними, може похвалитися тільки Києво-Могилянська академія. Тим більше, що фінансові навчальні заклади, ну, такого не мають. Тому це ще й буде цікаво з тим, як працює галерея академічна. Тому що, на відміну, наприклад, від муніципальної галереї, у нас немає умови, що якщо автор виставляється, то він повинен подарувати. Тобто це вже результат спілкування. І от за весь час існування галереї нам вдалося, ну, назбирати, я вважаю, що досить цікаву колекцію, яка представляє різні напрямки від широкого реалізму до постмодернізму. І в нашій колекції ми можемо похвалитися роботами Івана Лацковича, відомий хорватський художник, який представлений у Музеї сучасного мистецтва у Варшаві, у бібліотеці Ватикану, у музеї міжнародного наївного мистецтва у Ніцці. Тобто можна долучитися до чогось великого. Окрім того, проєкт галереї спеціально до польських днів Зараз триває наші художники, це Ігор Швачунов, це Іван Лукаш, це Рима Милінкова. Виїхали в Польщу і вони працюють там на пленері. З 28-го їхні художники заїдуть до нас і будуть працювати у Сумах. Окрім того, на 20 травня призначена презентація такого мистецького проєкту, польсько-українського проєкту «Злиття» члена спілки дизайнерів от України, нашої сумчанки Лариси Онуфрієнко. Все це якраз і приурочено, яке буде відбуватися у місті Глівіце. Все це і приурочено якраз до оцих польських днів. Тому це 15 година, відкриття виставки в муніципальній галереї. І чому вона ще цікава? Тому що в нашій колекції зберігаються роботи шести польських художників. Отже, і о 17 годині в філармонії відбудеться концерт відомих піаністів, польських піаністів. Власне кажучи, це має бути вже завершенням цього дня. Отже, це та програму, яку пропонуємо ми от, з нагоди і дня святкування Дня Конституції Польщі у Сумах, ну і з нагоди Дня Європи.
Про заходи, які відбудуться 18 числа. В цьому році центр активно долучився до організації вуличних заходів молодіжних, які будуть представлені до святкування Дня Європи. Ну, по-перше, зранку розпочнеться з 10 до 11 години, розпочнеться хода європейського параду, де буде представлено 27 клубів, які будуть презентувати різні країни Європейського Союзу. Ця хода відбудеться від Майдану Незалежності до Театральної площі, де буде відбуватися Євроквартал, і діти вже в інтерактиві будуть представляти різні країни, які вони обрали. Також буде концертна програма, до якої також готувалися євроклуби протягом року. І в кінці з другої години можна буде переглянути фестиваль «Суми Екстрім Стайл». Він не випадково теж проходить саме в цей день, бо, на мій погляд, одним з там традицій європейських цінностей це є традиція активного відпочинку, є активного дозвілля, здорового способу життя. І саме цей фестиваль, він і показує, наскільки молодь може активно відпочивати, наскільки молодь може активно розвивати такі альтернативні види спорту, як скейтери, наприклад, там ролери, BMXери будуть показувати свої вміння жителям нашого міста і показувати, наскільки діти можуть долучатися до активного дозвілля, відпочинку і традицій до здорового способу життя.
Ми дуже плідно співпрацюємо з євроклубами не тільки міста Суми, але й області. Цього року 29 євроклубів будуть приймати участь в цих заходах. Парад у нас проходить вже теж котрий рік поспіль, і для наших школярів це дуже важливе і дуже яскраве свято, в якому вони можуть виявити всі свої творчі здібності. Вони готують костюми, вони готують флажки, вони готують якусь символіку тих країн, які вони представляють. Фантазія просто безмежна, і це дуже таке яскраве, веселе дійство. І я вам хочу сказати, що Дуже часто до цієї колони долучаються не лише самі євроклубівці, але й їх батьки, їх друзі. Тобто це от таке святкове дуже дійство, до якого наші учасники дуже довго готуються. Воно розпочнеться, як вже було сказано, о 10-й збор біля пам'ятника Шевченку, і об 11-й вже ця колона прибуде на площу Театральну. Там відбудеться офіційне відкриття, собственно, свята, і після цього буде працювати європейський квартал. Крім євроклубів, які будуть представляти різні країни, тобто кухню, культуру, географію, традиції, танці, пісні, ну, будь-що. Крім цього, також обов'язковим елементом і буде цього року також інформаційна палатка про ЄС. В цій палатці всі бажаючі зможуть отримати і літературу з різних питань, і інтеграції України до Європейського Союзу, і культури Європейського Союзу. І якщо виникають питання, люди можуть отримати консультацію, якщо їм щось цікаво. Крім того, як завжди, ми будемо презентувати, ну, організацію як таку, чим ми займаємося, чим ми можемо бути корисними для жителів нашого міста. І, окрім цього, ну, новинками цього року будуть декілька нових таких ініціатив кварталу. Це будуть у нас запрошені майстри, які виготовляють якісь хендмейд речі. Ми дуже сподіваємося, що в цьому асортименті виставочному буде щось з європейською символікою, може міста Європи, може якісь гриби, ну тобто така домовленість є. Будуть у нас також як елемент концертної програми лицарські бої, клуб реконструкції історичної «Конунг», він представляє цей елемент програми. Я думаю, що це буде дуже яскраво і цікаво, не тільки діткам, але й дорослим. І в цьому році вперше ми започаткували таку міні-ініціативу. Я дуже сподіваюся, що вона буде оцінена і підтримана. Ми запрошуємо на Євроквартал громадські організації, які активно працюють в місті і мають щось показати людям корисне для громади, щось цікаве для громади. От таких організацій у нас в цьому році буде на початок 3, але кожна з цих організацій дуже різна, і вони дійсно роблять дуже велике діло, і нам би дуже хотілося, щоб жителі нашого міста побачили цю роботу. Можливо, в наступному році цей приклад буде мати більш широке розповсюдження.